Розпаковка, магазин Лідл, 11 березня, 25 рік. Пиво було на знижці Бекс. Взяли таке молоко альпійське, воно трошки дорожче. Сік, цибуля червона, цукіні, намазка, рис молочний, колбаса, гауда терта, гауда така. Що далі по м'ясному? Це дві упаковки такого м'яска, морожена малина. Ми з йогуртом робимо, макарони, дезодорант Льошці, кава, дві піци, дві різних, такі булочки з ізюмом, хліб тостовий, три пачки масла. Масло було на акції, яйця, шоколадка, такий хлібчик в духовці з чесночком пекти, стиральний порошок, олія соняшникова, миюче до посуди, сметана. Це, мабуть, фасоля, я не знаю. Купила перший раз пробувати. Приблизно 70 євро. 69 з копійками.